Що пов'язує містера Біна і прем'єр-міністра Великої Британії? Чим страждає Цукерберг і чому Фейсбук саме синього кольору? Ким насправді був знаменитий серійний вбивця Джек-Різник? Яких домашніх улюбленців найбільше боявся Наполеон Бонапарт? Скільки дружин та наложниць мав цар єдиного ізраїльського царства Соломон? Кого боїться більше Ніколь Кідман, акул чи метеликів? Про все це та багато іншого у нашій першій частині відеосерії «Топ-факти з життя відомих людей світу». четвертого лютого дві тисячі четвертого року у звичайній кімнаті гарвардського гуртожитку з'явився The Facebook – перша версія всесвітньо відомої соціальної мережі. На початку платформа була доступна лише для студентів Гарварду, але згодом аудиторія розширилась. Не всі знають, що сам творець платформи, американський підприємець, програміст і філантроп Марк Цукерберг, страждає на дальтонізм. Власне, логотип Facebook має синій колір тільки тому, що Цукерберг бачить його найкраще. Уолт Дісней – американський художник-мультиплікатор, кінорежисер, актор, сценарист і продюсер, засновник компанії Walt Disney Production, творець першого в історії звукового мультфільму, першого музичного та першого повнометражного. Як режисер зняв сто одинадцять фільмів і був продюсером ще п'ятсот сімдесят шість кіноробіт, але в молоді роки був звільнений з роботи в газеті за відсутність уяви. Великий візир Персії Абдул Касім Ісмаїл, який жив у десятому столітті, ніколи не розлучався зі своєю бібліотекою. Якщо він кудись вирушав, то бібліотека слідувала б за ним. сто сімнадцять тисяч книжкових томів перевозили чотириста верблюдів. Причому книги разом з верблюдами розташовувалися в алфавітному порядку. Джек-Різник, найвідоміший серійний вбивця дев'ятнадцятого століття, здійснював свої злочини завжди у вихідні дні. Імена і кількість всіх жертв залишаються ще не з'ясованими до кінця. П'ятеро з одинадцяти жертв, імена яких було встановлено, отримали в британській пресі назву «Канонічна п'ятірка». З великої кількості підозрюваних основними і найбільш вирогідними вважалися четверо, але тільки у дві тисячі дев'ятнадцятому році результати судово-медичного розслідування визначили вбивцею Аарона Космінського, двадцятитрирічного польського перукаря і головного підозрюваного того часу. Герої мультсеріалу «Сімпсони» намальовані жовтим кольором, щоб їх можна було легко впізнати, перемикаючи канали. Том Круз, американський кіноактор, кінорежисер, продюсер та сценарист, зіграв у великій кількості відомих кінострічок, таких як «Найкращий стрілець», «Людина дощу», «Колір грошей», в шести фільмах «Місія нездійснена». Проте мало хто знає, що у сімнадцять років після пережитої смерті батька Том вступив до семінарії з наміром стати священником і тільки потрапивши на проби фільму «Хлопці та ляльки», зрозумів, що його майбутнє пов'язане з кіно.
Перед тим, як складати музику, знаменитий німецький композитор Людвіг ван Бетховен виливав на свою голову відро холодної води, вірячи, що це стимулює роботу мозку. Каву ж він варив завжди з шістдесяти чотирьох зерен. А коли писав свою знамениту дев'яту симфонію, частина якої на сьогодні є гімном Євросоюзу, то був вже абсолютно глухим. Знаменитий французький полководець Наполеон Перший Бонапарт в двадцять шість років завоював Італію, попутньо ставши співавтором італійського прапору. В тридцять п'ять років вже був імператором Франції. Разом з тим у Наполеона була айлурофобія – страх кішок і все, що з ними зв'язано. Королева Мадагаскару Ранавалуна після смерті свого чоловіка жорстоко розправилася з претендентами на королівський престол. Під час її правління значно скоротився європейський вплив на Мадагаскар. Існує легенда, що вона наказувала страчувати навіть своїх підданих, якщо ті були в неї в снах без її дозволу. Відомий американський актор Джонні Депп, знаменитий пірат Карибського моря Джек Горобець, в житті, виявляється, шалено боїться клоунів. Джонні пояснює свою коулорофобію тим, що його лякає, що саме може ховатися за гримом цих персонажів. Проте це не завадило йому в дві тисячі п'ятнадцятому році разом з Елісом Купером та Джо Перрі створити музичний супергурт під назвою Hollywood Vampires. Джеймс Баррі – генеральний інспектор британської армії, який протягом п'ятдесяти років будував дуже успішну кар'єру в хірургії, у той час, коли жінок не поважали в сфері медицини. Він першим в Африці виконав операцію кесаревого розтину, при якій вижили і мати, і дитина. Майже всю свою медичну практику Баррі служив на острові Мальта, у Південній Африці, на Ямайці, Трінідаді, Маврикії та в Канаді. І тільки після смерті у ході розтину Баррі виявилось, що це насправді жінка Маргарет Енн Балклі, англійська лікарка і військова хірургиня. Свою першу програму «Хрестики-нулики» Білл Гейтс написав у віці тринадцяти років, а коли йому було п'ятнадцять, він написав програму для регулювання вуличного руху і заробив на цьому проєкті двадцять тисяч доларів. В юності Білл Гейтс був занесений в список небажаних водіїв через численні порушення. Пізніше був відрахований з Гарвардського університету в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Проте це не завадило йому стати тим, ким він є, і заробляти за хвилину більше шести тисяч доларів. Перша роль в кар'єрі Бенедикта Камбербетча була жіночою. В шкільній постановці він грав королеву фей. Після школи він відправився в Тибет, де прожив цілий рік в буддійському монастирі і навчав ченців англійської мови. Натуральний колір волосся актора рудий. Пофарбувати волосся йому довелося заради ролі Шерлока Холмса в одноіменному серіалі. Але йому так сподобалося, що в підсумку він продовжив фарбувати волосся.
Джастін Тімберлейк – американський музикант та актор, лауреат десяти премій Греммі та чотирьох премій Еммі. Він і співак, і автор пісень, і актор, і навіть підприємець, а також один із багатьох дорослих музикантів у США, які мають діагноз синдром дефіциту уваги та гіперактивності. На початку своєї кар'єри Тімберлейк виступав у клубі «Новий Мікі Маус Діснея» з Райаном Гослінгом, якому теж в дитинстві було поставлено такий же діагноз. Нільс Хенрік Девід Бор – данський фізик-теоретик і громадський діяч, володар Нобелівської премії і один із творців сучасної фізики. Був членом більш ніж двадцяти академій наук світу, відомий як творець першої квантової теорії атома і активний учасник розробки основ квантової механіки. Проте мало хто знає, що він і його брат, відомий математик Харальд Бор, були футболістами. Харальд при цьому був навіть гравцем збірної Данії і посів друге місце на Олімпіаді тисяча дев'ятсот п'ятого року. Одного разу відомий світовий актор і комік Чарлі Чаплін взяв участь у конкурсі двійників самого себе, при цьому зайняв у конкурсі тільки третє місце. Леонардо Ді Капріо отримав своє ім'я після того, як його мати відчула перший поштовх дитини, розглядаючи картину Леонардо да Вінчі. Джей Джон – перший голова Верховного суду США. Він був губернатором штату Нью-Йорк, автором першої конституції штату Нью-Йорк та провідним борцем проти рабства. Його перші дві спроби прийняти закон про звільнення рабів у тисяча сімсот сімдесят сьомому та тисяча сімсот вісімдесят п'ятому роках зазнали невдачі, а от третя спроба у тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році була вдалою. Весь час до цього Джон Джей був першим американським верховним суддею, який купував рабів і одразу їх звільняв. Йоганн Себастьян Бах – знаменитий німецький композитор, один із творців світової музичної класики, вважається одним із найвидатніших композиторів світу. Він був восьмою наймолодшою дитиною у своїй родині. Сам Бах пізніше мав дві дружини – Марію Барбару та Анну Магдалену. Вони народили йому двадцять дітей, семеро і тринадцять відповідно, з яких вижило лише десять. Четверо синів його стали в майбутньому композиторами, чиї твори до сьогодні звучать у концертних залах і на компакт-дисках. Легенда світового кіно, всіма улюблений китайський актор Джеккі Чан двічі нагороджувався сертифікатами книги рекордів Гіннесу. Вперше за найбільшу кількість трюків, виконаних самим актором. Вдруге за найбільшу кількість відведених ролей для одного фільму. Для фільму «Обладунки Бога три. Китайський зодіак» Джеккі Чан виконав цілих п'ятнадцять ролей, включаючи режисера, продюсера, актора, постановщика трюків і навіть композитора.
Третій цар єдиного ізраїльського царства Соломон мав сімсот дружин і триста наложниць. У Біблії він згадується як другий та улюблений син царя Давида та Ветсавії, один із наймогутніших, розумніших та найзаможніших царів давньої держави Ізраїль. Уоррен Баффет – американський інвестор та філантроп, один із найуспішніших та найбагатших інвесторів, статки якого на жовтень двадцять першого року становили більше ста мільярдів доларів. Він має прізвисько «Мудрець з Омахи» або «Оракул з Омахи». Баффет відомий своєю фінансовою кмітливістю та ощадливим стилем життя. Рішення Уоррена жити в тому ж самому скромному будинку, який він придбав у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році за тридцять одну з половиною тисячі доларів, є свідченням того, що можна жити не на широку ногу, навіть коли твої статки вимірюються мільярдами доларів. В основі філософії ощадливого життя Баффета лежить вміння розрізняти бажання та потреби. Рассел Айра Кроу – новозеландський кіноактор, лауреат премій «Оскар» та «Золотий глобус», відомий за фільмами «Гладіатор», «Володар морів», «Нокдаун», «Хороший рік», «Потяг до Юми» та інші. Не всім відомо, що колись Рассел був учасником повноцінного музичного гурту «Раслер Рок», назва якого повторювала його сценічний псевдонім. Пізніше він організував зовсім нову рок-групу «Роман Антікс», яка практично у повному складі переформувалася в рок-гурт тридцять Odd Foot on Grants. Після розпаду останнього колективу актор-музикант розпочав сольну кар'єру. А ще Рассел великий прихильник регбі. Він є співвласником регбійного клубу із Сіднею, одного з найстаріших в Австралії. Знаменитий британський співак, автор пісень і музичний продюсер, відомий передусім як вокаліст та клавішник рок-гурту Queen, Фредді Меркурі до своєї музичної кар'єри працював простим вантажником в аеропорту Хітроу. На сьогоднішній день на землі не залишилося жодного живого нащадка Уільяма Шекспіра. Знаменитий винахідник Томас Едісон, розробляючи електричну лампочку, списав сорок тисяч сторінок. Джефрі Безос – американський підприємець, засновник інтернет-магазину Amazon та аерокосмічної компанії Blue Origin, найбагатша людина світу у дві тисячі вісімнадцятому — двадцять перших роках. Досі зберігає двері свого першого офісу Amazon, що перероблені в стіл. Опра Уінфрі – американська ведуча, акторка, продюсерка, журналістка, письменниця, подкастерка, мотиваційна ораторка, підприємиця, філантропка та феміністка, ведуча культового ток-шоу «Шоу Опри Уінфрі» та книжкових клубів, засновниця медіакомпанії Harpo Production, власниця телеканалу O W N, була першою афроамериканською жінкою-мільярдером в історії, входить до Національної зали слави жінок. Свій перший комп'ютер Commodore вік двадцять відомий мільярдер Ілон Маск купив, коли йому було десять років, і самостійно навчився на ньому програмувати. А вже в дванадцять років він продав свою першу програму – гру під назвою Blast Star за п'ятсот доларів.
Джеймс Юджин Керрі або Джим Керрі – канадсько-американський актор, відомий за фільмами «Маска», «Ейс Вентура», «Дурний і ще дурніший», «Брюс Всемогутній», є одним з найвисокооплачуваніших коміків С Ш А. Проте в дитинстві актор жив у фургоні і працював прибиральником на фабриці. У двадцять два роки Квентін Тарантіно влаштувався на роботу у відеоархів, магазин відеопрокату на Манхеттен-Біч. Пізніше магазин розрісся і перетворився на Рів'єру Таксідо. У відеопрокаті Тарантіно познайомився з Роджером Евері. Вони проводили весь день разом, обговорюючи фільми та рекомендуючи їх клієнтам. Він звертав увагу на те, які фільми подобаються людям, і використовував цей досвід у своїй подальшій кар'єрі. Сам Квентін називає роботу в відеоархіві найкращою роботою з усіх, що він отримав, поки не став режисером. У тисяча триста п'ятдесят сьомому році, через два роки після смерті, мертва жінка була коронована королевою Португалії. Інес де Кастро, кастильська шляхтянка, коханка і дружина португальського інфанта-спадкоємця Педру Першого. Переїхала до Португалії як служниця Констанци, першої дружини інфанта Педру. Після смерті господарки стала дружиною Педро, всупереч волі португальського короля Афонсу четвертого. Народила йому трьох дітей. При дворі сприймалася негативно, страчена в Коїмбрі за відсутності Педру, за рішенням королівської ради та дозволом самого короля. Після інтронізації Педру вона була проголошена посмертно королевою Португалії. Винуватці її смерті були жорстоко покарані. За легендою, Педру вийняв її тіло із труни, коронував і змусив увесь двір присягати покійниці як своїй королеві. Історія її кохання, страти та посмертної помсти лягла в основу багатьох світових творів мистецтва. Британська співачка Адель навчалася в школі виконавського мистецтва, яку свого часу закінчила Емі Вайнхаус. Хіт Hometown Glory вона написала всього лише за десять хвилин. дві тисячі дванадцятого року Адель зібрала шість премій Греммі за одну ніч. З усіх виконавців такого успіху досягала лише Бейонс. На премію Греммі Адель номінували вісімнадцять разів та п'ятнадцять разів вона її отримувала. Крім усіх інших нагород, Адель є володаркою трьох світових рекордів Гіннеса. Вона розповіла, що змогла схуднути, відмовившись від частого чаювання. Раніше співачка випивала на день по десять чашок чаю з двома шматочками цукру. А ще Адель має ліцензію водія-далекобійника. Легендарний поп-співак, танцюрист, кіноактор та автор пісень Майкл Джексон створив пристрій, який допомагав приймати складні пози під час виконання хіта «Smooth Criminal». Артист та його команда зависали на сцені під кутом сорок п'ять градусів. Здавалося, що вони кинули виклик самій силі тяжіння. Проте хитрість полягає у винаході Джексона – спеціальні підбори, які вставлялися у кріпильний вузол, вбудований у сцену. Це взуття знаменитість запатентував у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Зірка фільмів «Втеча з Шоушенка» і «Крихітка на мільйон» Морган Фрімен отримав посвідчення пілота літака в шістдесят п'ять років. У нього є два особистих літаки, в яких сімдесятисемирічний оскароносний актор, як правило, сам сидить за штурвалом. В молодості він займався ремонтом радарів у військово-повітряних силах США. Президент Уганди з тисяча дев'ятсот сімдесят першого по тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий роки і один з найбезжальніших диктаторів у світі Іді Амін до приходу до влади служив у британській армії. Правління Аміна відзначилося виявами екстремістського націоналізму та трайбалізму. Згідно з підрахунками, які здійснено після скинення Аміна, жертвами його репресій стали більше п'ятсот тисяч громадян Уганди. Не менше ніж двох тисяч осіб він вбив власноручно. Іді Амін змінив за час свого президентства п'ять дружин і близько тридцяти офіційних коханок. По радіо Уганди він заявляв про те, що він офіційно розлучився зі своїми першими трьома дружинами, причому деякі з них були по-звірячому вбиті. Тіло однієї з цих дружин, Кей Адроа, було знайдено в багажнику автомобіля розчленованим. Том Хенкс, американський актор і продюсер, отримав Оскар два роки поспіль за головні ролі у фільмах «Філадельфія» дев'яносто третього року і «Форест Гамп» дев'яносто четвертого року. Також відомий завдяки фільмам «Великий», «Врятувати рядового Райана», «Вигнанець», «Зелена миля» та у мультфільмі «Історія іграшок», де він озвучував ковбоя Вуді. Станом на дві тисячі шостий рік фільми за участю Хенкса зібрали більше виторгу – близько шести мільярдів доларів, ніж фільми за участю будь-якого іншого актора. Найприбутковіший з його фільмів «Код да Вінчі» вийшов на екрани якраз у дві тисячі шостому році. Він колекціонує друкарські машинки і друкує невеликі твори, ніколи не користуючись при цьому комп'ютером. Ніколь Кідман є однією з найвидатніших голлівудських акторок, але у неї немає належної освіти. У це важко повірити, та зірка не закінчила навіть середню школу. Ніколь була білетеркою у сіднейському Capitol Theatre, а також працювала масажисткою і нянею. Згодом майбутня зірка почала активно ходити на кастинги і досить швидко здобула популярність. Тому й часу, аби повернутися до навчання, відповідно не було. Лепідоптерофобія – неконтрольований страх перед метеликами, і саме цих комах несамовито боїться Ніколь Кідман. Проте вона має шалену пристрасть до плавання в океані. Не лякають її навіть акули, на відміну від метеликів. У розмові з ведучим Джонатаном Россом вона розповіла, що любить їх та все ж тримає безпечну дистанцію подалі від зубастих створінь. Адольф Шильдгрубер відомий всьому світу як Адольф Гітлер. Ще його батько в тисяча вісімсот сімдесят сьомому році змінив своє прізвище, щоб людям легше було його вимовляти. Останні п'ятнадцять років життя Адольф був вегетаріанцем. Любив мультфільми Уолта Діснея, особливо «Білу сніжку» і «Сім гномів». А в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році журнал «Тайм» назвав Гітлера людиною року.
Роберт Паттісон вміє професійно грати на віолончелі та фортепіано. Роб ніколи не хотів бути актором, він мріяв стати піаністом. Перш ніж Роберт почав зніматися в кіно, він попробував себе в ролі моделі. Першою роллю Паттісона була роль сина Різ Уізерспун в «Ярмарку марнославства». Але сцени за його участю вирізали з фільму. В одному з інтерв'ю Роб зізнався, що його кумир Джек Ніколсон. Проте Роберт не єдиний талановитий Паттісон. Старші сестри актора Вікторія та Ліззі теж досить успішні. Лізі, як і її брат, творча особистість, дівчина співає та пише пісні. Вона виступила бек-вокалісткою під час запису треків для фільму «Сутінки світанок». Вікторія вже займається політикою, але час від часу з'являється на червоних доріжках, щоб підтримати брата. Відома співачка Шакіра родом з Колумбії, проте у неї ліванські, іспанські та італійські корені. З мови хінді Шакіра перекладається як богиня світла. Її зріст становить всього сто п'ятдесят шість сантиметрів. Крім рідної іспанської мови, співачка вільно розмовляє англійською, португальською, арабською та італійською. Рівень ай к'ю Шакіри сто сорок. Власною зіркою на Алеї Слави Голлівуду Шакіра обзавелася в дві тисячі одинадцятому році, а у колумбійському містечку, де вона народилася, встановлений металевий пам'ятник в її честь. Шакіра не курить, не вживає алкоголь і навіть кави не п'є, а на дозвіллі співачка любить ліпити з глини посуд і різні фігурки. Відомий всьому світу за роллю містера Біна актор Роуен Аткінсон і колишній прем'єр-міністр Великобританії Тоні Блер вчилися разом в школі при кафедральному соборі в місті Дарем. Аткінсону було одинадцять років, а Тоні Блер був на два роки старший. Пізніше, отримавши диплом інженера-електрика, Роуен продовжив навчання і отримав ступінь магістра електротехніки, захистивши дисертацію в Королівському коледжі в Оксфорді в тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році. Аткінсон страждає від заїкання, тому він вдається до надмірної артикуляції, щоб впоратися з проблемними приголосними. Колись йому доручили створити скетч для Оксфордського театру, і у Аткінсона було всього сорок вісім годин для роботи. В результаті, коли він стояв перед дзеркалом, корчачи різні гримаси, народився дивний сюрреалістичний і неговіркий персонаж – містер Бін. Відомий на весь світ композитор Фелікс Мендельсон знайомий, напевне, кожному, адже саме він склав найпопулярніший у світі весільний марш. У композитора було німецьке походження з єврейським корінням. Його батько був банкіром, а дід знаменитим філософом. Повне ім'я Фелікса Мендельсона – Якоб Людвіг Фелікс Мендельсон Бартольді. Частіше його весільного маршу виконується тільки написана ним увертюра до комедії Вільяма Шекспіра «Сон в літню ніч». Творчість одного з батьків світової музичної класики Йоганна Себастьяна Баха, яка після смерті композитора була майже вся забута і яка нам відома на сьогодні, відновлена тільки завдяки старанням Мендельсона. Він заснував відому на весь світ Лейпцизьку консерваторію.
Король Англії Генріх восьмий стратив двох зі своїх шести дружин. Вісім з дванадцяти його дітей, які він офіційно признав, або родилися мертвими, або помирали одразу після народження. Комусь вдалося прожити навіть п'ятдесят два дні. Доля чотирьох інших дітей, яким судилося прожити відносно повноцінне життя, склалася по-різному. Два сини померли у віці п'ятнадцяти і сімнадцяти років, а от дві дочки вписали своє ім'я в історію Англії та всього світу. Марія Тюдор була фанатичною католичкою. Будучи королевою Англії, вона знищила понад триста високопоставлених представників протестантської церкви всього за п'ять років і отримала прізвисько Кривава Мері. За час правління іншої дочки, королеви Єлизавети, особливо завдяки перемозі англійського флоту над іспанською армадою, Англія перетворилася з другорядної держави на периферії Європи на володарку морських просторів. Єлизавета вважається національною героїнею Англії. Колишній французький президент Франсуа Міттеран жив, як то кажуть в народі, на дві сім'ї. А пікантність ситуації додавав той факт, що покої дружини і коханки розташовувалися в Єлісейському палаці. Коли Міттеран помер і таємне стало очевидним, французів обурило використання їхнім президентом свого службового становища. Проте на похороні біля його труни стояло одразу дві президентських сім'ї. Емма Уотсон – британська акторка кіно та театру, модель і активістка з прав людини. Відома насамперед за роллю Герміони у Гаррі Поттері. Народилася в Парижі, з п'яти років живе в Англії, навчалася в Браунському університеті в С Ш А і має ступінь з англійської літератури. Монгольський полководець Тимур бін Тарахай Барлас на прізвисько Тамерлан або Залізний кульгавець грав у щось на зразок поло черепами вбитих ним людей. Саме він створив піраміду їх відрубаних голів висотою в дев'ять метрів. Американська кіноакторка, модель і співачка Мерлін Монро мала манеру говорити з придихом. Так вона боролася із заїканням, яке було у неї ще з дитинства. Дефектолог порадив артистці ширше розкривати рота та вимовляти слова з легкою хрипотою, аби краще керувати своєю вимовою. Цей секрет допоміг Мерлін побудувати успішну кар'єру. Дуейн Скеля Джонсон народився і ріс в родині реслерів. І батько, і дід по материнській лінії були реслерами. А бабуся навіть керувала реслерським промоушеном. Не дивно, що і сам Дуейн також став реслером, проте мало хто знає, що він виграв з командою з Майамі чемпіонат Америки з американського футболу і навіть пограв рік за команду з Калгарі. Після отриманої травми спини кар'єру спортсмена довелося завершити, але маючи ступінь бакалавра з кримінології та психології, дуже хотів стати агентом Це Ер У. Вінстон Черчилль був народжений в жіночому туалеті родового замку Бленгеймів. Під час балу його мати відчула нездужання і незабаром народила. Предками Вінстона Черчилля по материнській лінії були індіанці.